Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. Ми розказуємо про головні події прикордоння у всіх 10 громадах Шосткинського району. Сьогодні наш випуск про боротьбу за світло. На півночі Сумщини вона триває вже другу добу. Вчора, 1 жовтня, росіяни масово атакували енергетичні об'єкти в сусідньому Конотопському районі. Без світла лишилися жителі Шосткинського. В Конотопі під час авіаудару росіян перебував наш кореспондент Владислав Степерєв. Про наслідки він розказує з місця подій.
Перший вибух пролунав учора близько 18 години вечора. Останній вибух було чути орієнтовно о 5 ранку. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. У деяких будинках пошкоджені фасади, вибиті шибки. На щастя, обійшлося без жертв.
Через обстріли вийшла з ладу залізнична інфраструктура, зупиняли потяги. На кілька годин затримувалися рейси з Києва в Шостку та з Шостки в Київ. Люди перебували в укриттях чи вагонах. З однієї із залізничних ділянок у Конотопському районі пасажирів забирали автобусами та відвозили додому. На ранок 2 жовтня енергетики продовжили відновлювати руйнування. Світло дали частково. Водночас Глухів звучав гулом генераторів. Як місто переживало блекаут, бачили наші журналісти.
Гудінням генераторів звучав Глухів через російські обстріли Сумщини. Частина закладів закрилася через відсутність світла. Не працювали і світлофори. Не припинили роботу в умовах блекауту в одній із ветклінік. Працівниця Євгенія Свистун каже, операційний день розписаний, чекати тварини не можуть. Однак, додає, генератор не витягує всі медичні прилади, тому частина з них не працює.
Люди приходять, люди купують щось, люди щось лікуються, заходять навіть в операції сьогодні були. Якщо там оперувати, то кішку ще можна прооперувати, собаку, мабуть, вже і не вийде.
Євгенія додає, генератор працює з перебоями. Час від часу він вимикається. Всю систему доводиться перезапускати заново. Через стрибки напруги спрацьовує пожежна сигналізація.
Дівчата вміють, бачите, якось так.
Пунктом незламності в Глухові стала місцева бібліотека. Сюди люди приходили, щоб зарядити мобільні телефони і зв'язатися з рідними. Дехто грав у шахи.
Ясно, що нам наші дуже дружелюбні в лапках сусіди допікають у цьому відношенні не перший раз, але тут ми віднаходимо невеличку відраду, трошечки розряджаємося від цих неприємних подій і неприємних, як би сказати, відчуттів.
Поки на вулиці працював генератор, у бібліотеці лунала жива музика.
Як пояснює директорка закладу Тамара Привалова, генератор вони отримали в межах гранту у 2022 році. Він забезпечує роботу близько 8 годин.
У нас вистачає і додатково вже закуплено бензин для того, щоб люди відпочивали у бібліотеці і почували себе спокійно.
Без світла був і районний центр Шостка. Жителі міста розповіли нашій команді, як адаптувалися до блекаутів.
Я вимкнула телефон і просто не користувалася, читала книжки.
Заряжались от повербанка, слава богу, повербанков было достаточно. Беда с холодильником. Температура потихоньку росла, росла, росла и уже начал подтаивать. У меня есть инвертор, но слабый аккумулятор, надолго его не хватает. Надо покупать мощнее, если так будет продолжаться.
Дуже тяжко переживала і тримаємось, що ж робити, таке життя. Стараюсь зекономити, зараз ходила до дочки на роботу і там підзарядила.
Заряджалася позитивом, <laughs> гарним настроєм, а телефони повербанками, які потім, звісно, розрядились. І коли вмикають світло, то потрібно заряджати не телефони, а повербанки. Без світла не було, бо не було світла.
А як з уроками сьогодні в школі?
Але ми робимо домашні завдання і тримаємось.
Наші вдома. Всупереч негараздам сьогодні були й радісні новини. Відбувся обмін полоненими. В Україну повернулися 205 бранців Росії, 185 військових та 20 цивільних. Більшість були в неволі з 2022 року. Деякі з них потрапили в полон на Сумському напрямку. 15 років за ґратами. Стільки проведе зрадник, який шпигував за військовими в Шосткинському районі. Його завербували на початку повномасштабної війни. Чоловік обходив прикордонну місцевість, відстежував позиції українських оборонців, позначав їх на Google-картах та звітував ворогу. Попри всі виклики, ми разом тримаємось і будуємо майбутнє. Це були новини на межі. Дякуємо, що ви з нами.